Підсумки змагального року у спортивному залі. У школі Олімпійського резерву «Надія» відбулися останні змагання 2015-го з важкої атлетики. Кіровоград вперше приймав відкритий турнір на призи заслуженого тренера України В'ячеслава Жукова, учасниками якого стали важкоатлети з обласного центру Голованівська та Субиців.
Возникла идея от НОКа Кировоградского отделения, учитывая то, что я воспитал уже Пикаш Ольга, которая выполнила буквально 4 дня тому назад норматив мастера спорта, 76 мастеров спорта. И из них 20 выполнили международников, из 20 международников 3 стали в дальнейшем заслуженными мастерами спорта. Ну, учитывая то, что еще было воспитано 10 чемпионок Европы, 5 чемпионок мира.
Вихованки заслуженого тренера України і в нинішньому році не один раз піднімалися на п'єдестал пошани міжнародних та всеукраїнських змагань.
Если брать поколение, которое старше, Кондратенко Юлию, Келлера Анастасию, они поддержали, допустим, этот год. Они стали призерами чемпионатов Украины, Кубков Украины. Но радует то, что молодежь, такие как Прудиус, Пикаш, Кравченко, они в тяжелой атлетике стали призерами чемпионата Украины среди кадетов.
Один із лідерів збірної області Анастасія Кравченко у нинішньому році найвдаліше виступала на змаганнях з пауерліфтингу.
В этом году было много соревнований. Мы поехали на чемпионат Европы в Чехию. Там я заняла первое место, стала чемпионкой Европы. Это все хорошо выступила. А потом был Кубок Украины по классическому пауэрлифтингу. Там сделали мы мастера спорта, заняли второе место.
На турнірі на призи свого тренера дівчина перемогла у вазі до 63 кілограмів. А от у Ольги Пікаш головні досягнення року у важкій атлетиці. Дівчина мріє представляти нашу область та Україну у цьому виді спорту на Олімпійських іграх у Бразилії.
Я буду делать все для этого, чтобы туда попасть. Чемпионат Европы будет кадетской, и тоже буду готовиться. Хотелось бы выступить на Олимпиаде, показать себя хорошо, добиться большего.
На турнірі Ольга перемогла не лише у своїй ваговій категорії до 58 кілограмів, а й стала абсолютною чемпіонкою змагань, випередивши у загальному заліку Анастасію Кравченко та Юлію Прудиус. Вперше з 1997 року на змагання до Кіровограда приїхали важкоатлети з Голованівська.
З приходом нового голови адміністрації Голімбієвського Олега Дмитровича це стало можливим. Ми звернулися до нього, він нам допоміг зробити з ремонтом. Ми зробили зал важкої атлетики, зробили два помоста і почали інтенсивно тренувати молодь, навіть дітей.
Серед спортсменів з Голованівська найкраще виступила на змаганнях в обласному центрі Леся Ковальська, яка повторила свій успіх на юнацькому чемпіонаті України, здобувши срібло турніру.
Я виступала у категорії 48 кг, дівчатка до 13 років.
Були, звісно, хвилювання, але допоміг перебороти, ну, мій тренер. Було багато дівчат, було страшно, але все-таки в мене вийшло. Я дуже рада, що зайняла друге місце.
Сьогодні лідери збірної області входять до основного та резервного складу національної та молодіжної збірних України. І це головний підсумок спортивного року, вважає В'ячеслав Жуков.
В сборную у нас попало два человека в основной состав. Это Кисель Валентина и Келлер Анастасия. Кандидатом в сборную по тяжелой атлетике Пикаш Ольга. А в резерв попала Кондратенко и Прудиус.
У наступних змаганнях майстри залізної гри Кіровоградщини братимуть участь у лютому, коли у Чернігові відбудеться Кубок України. Вперше за останні 10 років на національних змаганнях наші дівчата виступатимуть у кожній ваговій категорії. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.